У квартирі Ніни пошкоджені вікна, двері, уламками посікло стіни, стелю та меблі. Під час атаки була разом із сусідами у підвалі. Це і врятувало їй життя, розказує жінка.
Ми сиділи в підвалі всі. Ми отак друг по дружки і всі зібралися в підвалі. От. І все. І коли оце гахнув тут у нас під вікнами этот шахед, то ми поняли, що в нас тут повний абзац. Сказати, що ми привикли, цього теж не скажеш. І що не страшно, теж не скажеш. Страшно. Так що, як говорять, щоб люди не нехтували, як сказали, що йдіть в укриття, ідіть, щоб не повторилось от це от така, що вдарило рядом. Хорошо, що нас тут не було.
Георгій говорить, вони з дружиною спуститись у підвал не встигли.
Десь начало другого. Якраз ну, по телефоні побачили, що йде сообщення. Ми якраз з супругою вділися, тільки повдівалися, в коридорі стали, чуємо свист. Ото. Раз, вторий раз, третій, четвертий раз. То ми якраз в хаті були. Так. Вибух був, потім ми вже вийшли, там якраз ще запчасті були, там двигун лежав, потім ми там ще запчасті валялися.
Присела, страшно, что летит, все сыпется кругом со всех сторон и все. Мы уже привыкли, потому что здесь вот только вот недавно у нас был прилет.
Внаслідок атаки пошкоджена і квартира Руслана.
Бачите самі, стеля, стіни, вікна, столи, дивани, меблі, тобто таке. Шафи, не шафи. Можете далі пройти, але там ще темніше, нема нічого точніше. Це друга кімната. Ну, можете бачити самі. Стеля знов, дивани, балкона нема. Ну, таке. Мій стан зараз, ну, в шоці. Я в шоці, ну, я не знаю навіть, як реагувати, що казати, ну, взагалі. Я не знаю.
Місто було атаковано шістьма шахедами, два влучило в двохповерхові будинки. В один будинок було пряме влучання, він згорів повністю, як ми бачимо, а в інший будинок був воздушний підрив шахеда, і, на щастя, люди в цьому будинку не постраждали. І чотири в школу, де був пункт незламності. Там критичні руйнування. На жаль, постраждала одна жіночка, яка була евакуйована, і саме працівник муніципальної варти.
Ольга Ляшенко, Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.